А оце я вам покажу, як роблю чіпси для наших ЗСУ. Оце мій слайсер, я така довольна щаслива, бо дуже класно нарізає, і кому треба, силочку скину. Значить, нарізаю м'яско, я купила 3,5 мм слайсер, саме тоненькі, щоб були чіпсики такі. Значить, потім я мариную із розрахунку 23 грами спецій на кілограм м'яса. В ці спеції вже входить і нітритна сіль, і сілі, все, що необхідно, чесник, базилік, вони дуже класні. Спеції готові, називаються «Вінницький м'ясник». Суміш номер 2. Дуже класні, шукайте в інстаграмі. Замаринувала, 6 годин воно маринується, і потім починаю викладати все так легесенько собі, спокійнесенько, 10 противнів, значить, виклала, заклала в сушарочку на 9 годин. Їду на роботу, попрацювала, довольна, приїжджаю додому, слава Богу, було світло, чіпсики готові. Їх, значить, збираю звідти і заправляю, значить, в пакетики, вакуумую, кладу і відправляю нашим хлопцям. Слава ЗСУ!